I need your love.
Всім привіт! Ви на каналі Таша, і сьогодні ми з вами пограємо у Star Stable. Я знаю, давно не було, Хеллоуін ми пропустили, але на цьому у нас не закінчується гра. У нас є завдання із побочних. Це допомога центру конного спорту Серебряної Поляни. По поводу, наскільки я знаю, то у нас там є нове коняки. Обновили його, я слідкувала за новинами. Його оновили і є завдання. Завдання у нас знаходиться у мене вдома. Точняк. <laughs> Я забула. Я його пару раз бачила, поки докачувала Фріза. Того, в принципі, я сьогодні не на Фрізі, на Сапфірі. Тому треба відпочити від модельної зйомки. Так. І так. Раз ти тут, можеш заодно дещо зробити. Дівчата із центру конного спорту в Серебряної Поляни попросили допомогти з прибиранням. Так, розчистити дорогу. Баронеса зараз не в дусі, і вони рішили її порадувати, привести в порядок територію центра конного спорту. Так. Що треба зробити? Приятний вид. Гарно бачити такий ентузіазм. На жаль, дорога до центру конного спорту заросла мусором. В останні часи до неї ніяк не доходять руки. Будь ласка, збери все, що побачиш. Звичайно, без награди ти не залишишся. О, награду ми любимо.
Hello everybody, my name is Verka Serduchka. Me English nicht versteht. Let's speak dance.
Здається, мусора більше нема. Поїхали в центр конного спорту. Лунний сапфір. Запитаємо, куди це треба викинути. Ще з новенького у нас зараз стартувала з цієї середи остання неділя шляху лідерів. Тому чого про це не було окремого відоса? Ну, а навіщо? Путь лідерів ми вже бачили. Вау! О боже, подождіть, я за своїми балачками не помітила. А там коні що тепер продаються? Вау! Да, це, конечно, то з чим-то. Так, ми получили за це. Так, по поводу шляху лідера. Я його трохи проходила. Словом, у нас просто є новий комплект одягу, нова кількість всяких самоцвітів, банок, купонів. До купона ми сьогодні дойти должны. Новий одяг. І, до речі, одяг нарешті повністю весь комплектований. А ще, наскільки я знаю, то це ще не все. Да, ось вам такий поклон. Словом, у нас ще нова тая, як ви бачите, палітра емоцій. Не прям нова. Ну, словом, оновлена. І це ж ще впливає на те, щоб ми швидко реагували. Словом, я і несу якусь єресь. Зможеш виповнити одне прохання. В конюшні я майже закінчила, але я ніяк не вспіваю провірити інші частини центру. Ти не могла б проїхатися по всій території і запитати в інших, не потрібна їм допомога. Чи потрібна їм допомога? Ми то можемо. Словом, у нас ще нова ж... Як їй це все?
Як це називається? Блін, я забула. Новий гардероб. О! Ми якраз закінчили, з нетерпінням чекаємо приїзду баронеси. Слава Богу, що ви закінчили. Так. Я зараз покажу, коли закінчиться завдання. В загоні ми убралися. Він чекає нових гостей. Будуть в нього гості. Сюди ми по-любому прийдемо колись ролик з подругами. Я впевнена в цьому. Подождіть. Де знайти цю людину? Куди бігти, куди падать, де стріляти? А, все знайшла. Вони його повністю оновили. Зовсім інший сад. Я тепер не уявляю, які завдання в саду. В саду є над чим попрацювати, але по крайній часті мусор не валяється. Надіюсь, баронеса все пойме. Це зрозуміє. В саду завжди є робота. Знаю, кажу це як людина, яка жила в селі. Так. Де я вже застряла? Та блін. Ти не тупий. Так, виїжджаємо на головну дорожку. Є. Нас тепер до цього центру, до цієї площадки спускатися можна набагато швидше. Вона тепер точно відноситься до центру. В конному манежі все готово. Думаю, баронеса обов'язково зацінить. Нікому нічого не треба. Це радує. По-перше, у нас тепер появилося більше стайень. Це радує того, що тепер люди не будуть сратися за ті довбані стайні в... А як його? Скажіть, я скажу. В ранчо Старшайна. Це непогано. Дякую. Яка краса. Дякую, що даєте мені опит. Так. Я б ще купила нового коня. А, ну да, тут у нас уже все не те. Так. Баронеса то словом тут, ну да ладно.
І так. А що це у нас? Це французький сель чи що? Да, французький сель. В мене є думка. Ще які завдання? Опять лонжирование, блін. У мене є думка. Є думка. Купить селя. Я хочу французького селя. Або купити оцю мілаху. Вона мені, чесно кажучи, не дуже. От я її не люблю. От вона мені не нравиться. Но я б хотіла її собі в компанію. Особливо, якщо буде така причесоха. Куплять її, не куплять, я не знаю. Чесно кажучи, я б лучше купила французького селя. Він мені по анімації, він мені більше подобається, якщо так брати. По норськи мені би дуже похожий на того, скажіть, я скажу. Давно у мене давно гнідих не було. А вообще, французький сель це мені нравится. І прикольний такий. Чорний сніг назвала. Хорошо. Я хочу цього селя. Ти мені не сильно подобається. Короче, ми купляємо зараз цього селя. Подождіть секунду. Ми купимо цього селя, тільки я спочатку розсідлаю цього коня. Я знаю, що це я виглядаю дуже по-дурному, що я купляю цього французького селя замість новенького-новенької конячки. На ярмарку сель хрін його знає, коли появиться. Якщо та мілаха появиться на ярмарку, я куплю. Короче, купляємо бриллиантовий поцілуй. Ні, нам треба чорний сніг.
Налитий самогон стаканчик, біля хати бродить молодий кабанчик. Скоро буде свято, весела гулянка, ой, яка чудова, гарна буде п'янка. Скоро буде свято, весела гулянка, ой, яка чудова, гарна буде п'янка. Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик. Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик.
У мене тушуйтесь та заходьте зліва, а я підкрадуся із-за нашої сливи. Підганяйте, куме, хряка від дороги, ой, тримайте звіра, хапайте за ноги, відганяйте, куме, хряка від дороги, ой, тримайте звіра, хапайте за ноги. Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик. Наливай, куме, горілки стаканчик.
Черная. Черная снежинка. Зашибись. Боже. Черная снежинка. Ну, а в мене сніга нема. Що я зроблю? То в мене є французький сіль. Я, конечно, извиняюсь, но я давно хотела французскую сіль. А чекати, поки він появиться, не бачу сенсу. Мені його треба качати. О, подождіть, зараз ми витратимо всі баночки.
У мене налитий самогон стаканчик, біля хати бродить молодий кабанчик. Скоро буде свято, весела гулянка, ой, яка чудова, гарна буде п'янка. Скоро буде свято, весела гулянка, ой, яка чудова, гарна буде п'янка. Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик. Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик. У мене тушуйтесь та заходьте зліва, а я підкрадуся із-за нашої сливи. Підганяйте
Так, привіт, Наталя. Ти знаєш про лонжерування? Це чудова вправа для коней, і до того ж воно скріпляє ваш зв'язок. <laughs> Чорна сніжинка, спробуєш? Боже, чорна сніжинка, я ж підедрин. Яка вона цікава. Інколи я проводжу його з кіньми перед заняттям, щоб вона розм'ялась і отримала прилив сил. А ще це альтернатива обичним конним тренуванням. До речі, на корді зачасто тренують молодих жеребят. Жеребенків.
Щоб вони навчилися командам і розвивали м'язи перед тим, як повезуть вершника. Ні, коні ще не навчилися чарівним образом ходити по кругу самі. Ми повинні підказувати їм, що робити. Потрібно ускорити темп, дай потребуючу для цього команду. Якщо потрібно вибрати круг побільше, ослаб корду. Нитку. Вірьовку для лонжерування. І попроси коня перейти на другий круг з допомогою жестів і голосу. Хочеш подивитися, як облаштована тренування?
У мене налитий самогон стаканчик, біля хати бродить молодий кабанчик. Скоро буде свято, весела гулянка, ой, яка чудова, гарна буде п'янка. Скоро буде свято, весела гулянка, ой, яка чудова, гарна буде п'янка. Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик. Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик. У мене тушуйтесь та заходьте зліва, а я підкрадуся із-за нашої сливи. Підганяйте, куме, хряка від дороги, ой, тримайте звіра, хапайте за ноги. Відганяйте, куме, хряка від дороги, ой, тримайте звіра, хапайте за ноги. Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик.
Чорна сніжинка прекрасно тебе слухає. Давай виберемо більш круг менший і попросимо лошадь шагом. У тебе талант. Пропоную на цьому закінчити. Не забудь дати коню що-небудь добре. Чорна сніжинка молодець. Звичайно, вона молодець, вона тільки куплена.
Вийшло зовсім непогано. Якщо захочеш поганяти коня знову, приходь. Лонжерування не тільки допоможе коні стати краще, залишатися в формі, но і укріпить ваш зв'язок. Може займатися лонжеруванням, навіть коли мене тут немає. Все необхідне спорядження на дошці позаді мене. Це все, звичайно, супер. Але на цьому наше оновлення, по суті, то закінчилось. Але ще є одне але, яке ми зараз підемо подивимося. У мене є французький сель, мені тепер вже все можна. Так. Ще одна тренування по лонжеруванню.
Кабанчик, наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик. У мене тушуйтесь та заходьте зліва, а я підкраду.
Що у нас тут перед? Так. Пасфінто. Так, це ж ця скидочна ярмарка. У нас тут Лузітано. Андалузька лошадь. Голландська полукровна. Це не ті, які ми починали відео. Лузітанська. Вона теж є. Пасфінто. Фінська. У мене пасфінто є маг. Фінська в мене є, лузітана в мене є, і андалуз в мене є аж і звичайний, і маг. Ну, я не бачу сенсу тут щось когось купляти. Та і сарконців в мене вже нема. Так. Опа! Magic Invital. Словом, це у нас новий гардероб. Треба це продати. Мені він також, ну, не сильно заходить. Але він прикольніший тим, що тут більше пространства, більше всякого дерьма. Із Хеллоуіна я вирвала тільки кота і тикву. Все. Це те, що я вихватила на Хеллоуіні.
Ось такого котика вирвали. І тиковку. Там іще був кріль, але кролі мені не сильно подобаються, якщо чесно. Ну, на цьому, походу, ми можемо закінчувати. Можемо, якщо я вспію по приколу пройти з вами поляну.
У мене налитий самогон стаканчик, біля хати бродить молодий кабанчик. Скоро буде свято, весела гулянка, ой, яка чудова, гарна буде п'янка. Скоро буде свято, весела гулянка, ой, яка чудова, гарна буде п'янка. Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик. Наливай.
І на чемпіонат ми не вспіли. Да. На чемпіонат ми не вспіли, вони вже побігли. А наступні чемпіонати я не знаю, коли вони будуть. От чесно. Графік чемпіонату. А наступний чемпіонат у 23:00. Словом, ми на цьому завершуємо наш відос. Що ще вам сказати? Ми закінчуємо на цьому. Це стопудняк уже. Цей французький сель мені дуже подобається. Французького селя цього додали під час Хеллоуіна і їх залишили. До речі, як і середньовікову ярмарку, де залишилися, знайшли свій дім, скажімо так, коні для того, щоб магічні коні фрізи третього покоління. Ви задумайтесь. Star Stable почав додавати магічних коней навіть просто задарма. На цьому ми закінчуємо з нами прогульку по Star Stable. Ми з вами пройшли завдання, оглянули я не виговорю це слово.
<coughs> Я трохи приболіла. З вами оглянули нову територію хозяйства Серебряної Поляни. Трошки поскакали по Юрлику. Купили нового коня. Напишіть, будь ласка, в своїх коментарях, чи треба мені купляти тих новеньких, молоденьких, ще скажімо так. Французького селя я хотіла, я задумувалась його купити. Але щось не складалося в мене з ним. Ну, побачимо, якщо вдруг що? Наступна покупка у нас по-любому буде вже зимою, ближе до Нового року. З вами була Таша. Не забудьте поставити свій лайк, написати коментар та підписатися на мій канал. Цілую, люблю, до зустрічі!
I know what you want, what you want from me. I know what you think, what you think you see. I know what you're looking for, but I'm complete. I know what you need, but it won't be me.